У мене з'явилася грижа, її діагностували на ем ер те за рік до моєї операції. Та я, як всі люди, поболіло та перестало. Вже коли я вирішила робити операцію, це вже була така біль, що я не могла ні ходити, ні сидіти, нічого не могла робити. До мене два рази приїжджала швидка допомога і робили знеболювальне, але воно не діяло. Та одним з ключових моментів, чого я захотіла на операцію і чому я обрала саме Odrex, це лікар швидкої. Він мені порекомендував Odrex, бо тут є операція одного дня. Тобто ти приїжджаєш, робиш операцію, на наступний день ти вже їдеш додому. Це мені абсолютно підходило.
Це золотий стандарт нейрохірургії, це мікродискектомія. Вона відбувається через маленький надріз шкіри, потім ми вставляємо спеціальний ретрактор, який відводить м'язи, і під мікроскопом, під дуже великим збільшенням, інструментами, у них там розмір, розмір максимум там, два міліметри товщини. Ми знаходимо цей нерв, його обережно зсовуємо і дістаємо ту грижу.
Операція пройшла дуже добре. Взагалі тут такий дуже добрий колектив, усі такі чемні. Зараз після операції пройшло майже півтора року. Не можу сказати, що я повернулася повністю до післяопераційного життя, бо воно в мене змінилось. Є певні обмеження, мені не можна підіймати нічого важкого. Ходжу я в день не менше десяти тисяч кроків, намагаюся і більше. По хазяйству я, ну, вдома я роблю абсолютно все, крім важкого. От, ну, абсолютно все можу робити. Сижу за кермом, їжджу на тренування.
Ми зазвичай даємо нашим пацієнткам такі рекомендації, <clears throat> вони не дуже суворі, але це наше бачення з огляду на наш досвід. Перший місяць вони себе бережуть, ходять потрошку, все більше і більше вони нарощують цей діапазон ходьби. І десь через місяць вони повертаються до звичайного життя. Ми знімаємо всі обмеження щодо побутових якихось речей, можна приступати до праці. І ми рекомендуємо десь ще три-чотири місяці поберегти себе від спорту, від якихось важких навантажень.
Хочу сказати, що не треба боятися, бо зараз такі і технології, які дозволяють не робити важку операцію, а операція достатньо для пацієнта проста і достатньо безпечна. Я бажаю Одрексу процвітання та Владиславу Петровичу хочу сказати велике дякую за моє здоров'я.